Друзі, вітаю! Е, значить, що зайшов я тільки що на програму D C P T G. Е, я перед цим поквантував, заробив гроші. Програма працює, е, саме приложення не працює. Із-за того, що йдуть обновлення системи і дуже багато чого додається, ми можемо користуватися приложенням через Google Chrome. Ось тут воно працює без питань. D C P T G крапка com. Далі. Що в нас додавалось нового? Які пройшли обновлення? А додавалось нас Smart Swap D C P T G. Тобто ми можемо зайти і обміна-, обміняти свої токени D C P T G на долари, на U S D T. Або навпаки, ми можемо купити оцю валюту. Наприклад, візьмемо на триста U S D T. У нас виходить, м, бачите, потрібно обновитись. Ось, буде краще, так? Почекаємо одну хвилиночку. Ось, тепер дивіться. Е, наприклад, на триста U S D T ми, е, хочемо купити собі, о, вибачаюся, навпаки. Е, наприклад, ми хочемо собі на триста U S D T купити токена, да? Ось. триста U S D T ми получаємо дві тисячі триста сорок п'ять токенів е, цієї програми U S D T. Вон, місяць тому назад вони випустили свого токена. Ось, тут можна наблюдати Mine токен. Е, випустили вони в кількості одного мільйона. двісті п'ятдесят тисяч пішло на людей, які знаходяться і скачали цю програму, зареєструвалися і користуються. Так? На одному аккаунті я там отримав дві з половиною тисячі, але я вивів на MetaMask і продав їх. Щоб я знав, що вони розроблять, м, що їх можна буде поміняти в U S D T, наприклад, так, або із U S D T на токени D C P T G, то я б цього не робив би. Ну, а так як я не знав, я вивів на MetaMask і продав. Е, люди, дивіться ще такий момент. Якщо ви просто-напросто заходите в програму, так, і пр-, приложення не запускається, не потрібно переживати, що, е, програма накрилася. Ця програма буде діяти до двадцять п'ятого року, вона лі-, ліцензію отримала до двадцять п'ятого року квітня місяця. Поки що вона працює без питань.
Можна бачити, тут я вже заробив. У мене на балансі сімсот один долар. Оперативні фонди в мене ті, які йдуть в роботу, були в роботі шістсот двадцять чотири долари. І невипущені средства — це ті средства, які я заробив за три дня. сімдесят шість доларів. Люди, місяць тому, десятого, ні, одинадцятого березня, я починав цю програму, іменно цього аккаунта. Я закинув, нагадую, сто п'ятдесят доларів, і в мене пішла справа. Я почав е- квантувати, приглашати друзів, почав получати бонус за всі дії, які я роблю в цій програмі. Я почав получати бонус. Ось, і на сьогоднішній день я ще в цей аккаунт менше місяця, а вже сімсот доларів. А нагадую, я положив тільки сто п'ятдесят доларів. Всього-навсього. Я ще тут не виводив. Я виводив з іншого аккаунта. Коли буду виводити, я вам також зніму відео. І ми можемо наблюдати таку картину, що за те, що ви пригласили друзів, наприклад, своїх там родичів, друзів, близьких, знайомих, і вони закинули гроші, і вони користуються цими грошима, квантують, ви получаєте комісію. От, наприклад, в мене десять людей активних, сім людей це моїх перших, перша лінія, яких я пригласив, а друга лінія це, виходить, мої друзі пригласили своїх друзів. І загальний баланс в мене в день складає п'ять доларів п'ятдесят дев'ять центів. І сього, виходить, вчорашній заробіток із квантування п'ятнадцять доларів десять центів. І в ітогі ми маємо двадцять доларів. Нічого не роблячи, три, три минути, ну, десять максимум, потратити своє життя на цю програму, і ми маємо двадцять доларів. Ну, ось так. Програма працює. Не, не переживайте те, що вона, наприклад, схлопнулась, як многі кажуть, так, до мене дзвонять там. А що, програма схлопнулась? Да ні, кажу, не схлопнулась, просто приложення не працює, а на самом деле все працює. Ось. Просто потрібно заходити через Google Chrome і вписувати D C P T G точка com. Все. Тому що приложення іменно це не працює. Із-за того, що йдуть дуже багато обновок в цьому, в цій програмі, і вони прекратили поки користуватися програмою. Її скачати можна, а от запустити її не можна. Ось. Взагалі я чув таке, що вони хочуть внести на цю платформу такий розділ, як, ну, типу, получається, в будь-якій іншій біржі, да, такі як в Binance, наприклад, або Bybit, або O K X, розділ торговлі, купівлі криптовалюти напрямую, тобто через пі ту пі. Ось вони хочуть зробити таку функцію, щоб можна було крипту купляти саме тут. Не заводити через інші якісь там кошельки, так? А саме тут, в цій, в цій програмі купляти пі ту пі. Через пі ту пі U S D T долара. Що я хочу ще вам, друзі, сказати? Не вагайтеся, поки є така можливість, можна заробляти. Я рискнув, ми і почав заробляти. Да, ми розуміємо, що те, що вони інформацію віддають, і другі джерела також, що вона там до п'ятого, двадцять п'ятого року, квітня місяця, ми можемо, ну, ми розуміємо, що вона може в будь-який момент скластися, так, ця програма, але на сьогоднішній день вона працює і дає людям заробляти гроші. <coughs> Бажаю всім успіху, реєструйтеся, поповняйте свої рахунки. Не, не потрібно багато поповняти. Поповньте на сто п'ятдесят доларів, на сто доларів. І ви побачите значительну прибыль через місяць-два. Просто потрібно ще своїх друзів додати, так, людей, які будуть також вносити вклади, і у вас буде більший процент від цього, ви будете мати свої плюшки в цьому і будете заробляти більше. Ось. Люди, що я можу вам сказати? Тільки пожелати успіху в цьому. Реєструйтеся, переходьте по ссылці, яка буде закріплена в коментарі, або на каналі можна її знайти. Всім бажаю успіху!